Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи загрожує щось отримати, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю на найближчий час. Допоможіть, скажіть. Ох, раніше, до речі, було більше загрози. Щось негатив убираю. Зараз щось заплановане, але це в них не получиться. Не получиться. Буде повністю захист неба, захищене небо. Рашисти не зможуть чинити злочини. Отсікаю, одвертаю на віки вічні. Заперечую весь негатив, одвертаю, отсікаю на віки вічні. Більше не можуть наступи робити обстріли, чинити не зможуть. Руйную всі плани ворожі. Буде так. Заперечую, убираю весь негатив, заперечую, ламаю всі плани ворожі, руйнуються. Відкриваю дороги і шляхи усім, хто дивиться відео, близьким людям, перекриваю. Дорога на успіх відкрита. Більше ніхто не може завадити, втручатись у життя не зможе. Всю агресію одвертаю. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, кулі, будь-яку агресію, що чинять росіяни, одведіть, одверніть від отих всіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей, відсікаю росіян на віки вічні, повертаю їм назад все лайно, всю агресію, всі злочини вертаю назад на голови, хай їм впаде, їх знищить. Буде так і так буде. Янголи-охоронці, духи роду захищайте і вдень, і вночі, не на мить не лишайте, закрийте небо над усіма, хто дивиться відео, близькими людьми. Так і так буде. Так буде захист міцний вдень і вночі. Все сказане здійснено, так буде. Так що так, будь ласка, бережіть себе, пильнуйте, будьте дуже уважні.
По можливості три рази передивіться це відео, щоб був міцніший захист. Так що та буде захист міцний вдень і вночі, закриваю від ворога, оберігаю енергію, даю на відновлення. Все сказане здійснено. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!